Науково-педагогічний проєкт «ІНТЕЛЕКТ України», який за задумкою розробників виховує інтелектуалів та лідерів, уже четвертий рік як працює для школярів Миколаївської загальноосвітньої школи номер сімнадцять. Інтегровані уроки, уроки за новою методикою, соціальна адаптація дитини у світі, веселі руханки, навчання З К Т, техніки швидкочитання та логіки з першого класу. Такі умови пропонує учням нашої школи «ІНТЕЛЕКТ України». Навчання в програмі через набуття дитиною необхідних навичок, роботи з інформацією, аналізу, самоконтролю та самооцінки, швидких реакцій, організації навчальної праці, розвитку пізнавальних процесів, розвитку якостей особистості школяра. Педагогічний колектив Миколаївської школи сімнадцять активно впроваджує проєкт, використовуючи методики, які враховують вікові особливості учнів, спрямовані на розвиток таким чином, щоб у дитини зберігся і збільшився інтерес до навчання. Методика нелегка, але дає неперевершені результати. При цьому учні не втомлюються завдяки міжпредметним зв'язкам, засобам наочності й відеоматеріалам. Інноваційний проєкт «ІНТЕЛЕКТ України» – це в першу чергу інтегровані уроки та обов'язкове відеозаняття, де дітей у формі інтерактиву навчають казкові герої і улюблені персонажі. Наші учні класів «ІНТЕЛЕКТ України» вивчають загальношкільні предмети, програма яких спеціально адаптована, але вивчають і нові. Предмет «Навчаємося разом», на якому діти розвивають пам'ять за спеціальними методиками, вчаться працювати з інформацією, та предмет «Еврика», на якому учні розвивають творчі, винахідницькі якості, кмітливість, працюють над розв'язанням складних задач. На уроках предмету «Я пізнаю світ», «Людина і світ» учні знайомляться з основами географії, біології, фізики та хімії.
Наші вчителі використовують посібники, кожен урок у яких розписаний вправами та малюнками. До навчання долучають новітні мапи, плакати, відеовправи з дисків. Для дітей звично об'єднуватися в підгрупи і щодня працювати із мапами. Таким чином, у кожного учня розвивається не лише інтелект, а й уміння працювати в колективі, знаходити спільні рішення, формувати та висловлювати власну думку. Додаються методики логічного мислення, реферування, технологія швидкочитання. В першому класі наші учні читають понад сто слів у хвилину, в четвертому вільно оперують фактами з географії на рівні сьомого класу. Це проєкт, який в нашій школі створює новий освітній простір з конструкторами Лего для навчальних ігор, з тематичними і навчальними осередками для навчально-пізнавальної діяльності кожного учня. ІНТЕЛЕКТ України – це проєкт, де головне завдання для учнів – опанувати за шкільні роки не просто окремі предмети, а так звані компетентності, кожна з яких – це комбінація знань, умінь, навичок, способу мислення, а також поглядів і цінностей. Досвід роботи в проєкті довів, що ефективним є використання нових альтернативних освітніх практик, ділових і навчальних ігор, квестів, проєктної роботи, зустрічей з цікавими людьми. Проєкт «ІНТЕЛЕКТ України» в нашій школі – це активне формування нової ролі учителів як наставників, модераторів і т'юторів, які грають вирішальну роль у становленні успішних людей. На виконання програми підготовки працівників основної школи до роботи за науково-педагогічним проєктом з метою здійснення наступності між початковою та базовою ланками в нашому освітньому закладі створено програму підготовки педагогічних працівників основної школи. Зокрема, організовано роботу педагогічної студії «Працюємо в проєкті «ІНТЕЛЕКТ України» під гаслом «Навчаючись, навчай». Головне досягнення проєкту в нашій школі – гарний настрій та бажання дитини йти до школи. Учителі і батьки – ми партнери у вихованні наших дітей, які допомагають розкривати таланти, нахили та бажання кожної дитини. За якою програмою навчатися майбутнім першачкам вирішувати лише батькам та педагогам.
А Миколаївська загальноосвітня школа номер сімнадцять продовжує навчання за програмою «ІНТЕЛЕКТ України». Адже один із найдорожчих, найцінніших у сучасному світі ресурсів людства є інтелект. Разом створюємо школу, де важливий успіх кожної дитини.